Сьогодні приготуємо смачні курячі стегна з яблуками. Ця страва підійде до будь-якого гарніру. Курячі стегна можна взяти з кісткою або без. У мене без кістки. Я розділяю стегна на дві половинки. Тепер яблука. Яблука можна очистити або використати зі шкіркою, як вам подобається. Нарізаємо некрупно. У мене консервований лимон вагою 70 грамів. Цей лимон не такий концентрований на смак. Можна взяти замість нього свіжий лимон, але менше вагою, приблизно 35 грамів. Або, як варіант, яблука і лимон можна замінити айвою. Цибулю нарізаємо вздовж. В глибоку каструлю додаємо соняшникову олію і вершкове масло. Розігріваємо. І обсмажуємо курячі стегна. Робимо це у два заходи, щоб стегна обсмажились до рум'яності. А потім перекладемо м'ясо в окрему миску. У каструлю, де обсмажувалось м'ясо, додаємо цибулю. Обсмажуємо на середньому вогні хвилини 3-4 до прозорості цибулі. Потім додаємо яблука з лимоном і хвилинки 2 обсмажуємо. Додаємо 1 чайну ложку каррі, чайну ложку солодкої паприки, а також чайну ложку копченої паприки. Все перемішуємо і додаємо знову м'ясо, перемішуємо. Солимо, перчимо.
Тепер додаємо гарячу воду. Вона повинна бути наполовину м'яса, максимум на 2/3. З часом яблука випустять свій сік і рідини стане більше. Доводимо до кипіння, накриваємо кришкою і тушкуємо м'ясо на невеликому вогні, у мене позначка 4 з 9, 30-40 хвилин. М'ясо виходить неймовірно смачним. Соус, до речі, можна пропустити через сито або використати як є. Ця страва підходить до будь-якого гарніру. До гречки, до макаронів, до пюре, але більш мені подобається з рисом. Смачного!